Стартував проєкт Ukraine Global Faculty. Закордонні професори з провідних університетів, топ-експерти і підприємці проведуть онлайнові лекції для української аудиторії.
Проєкт для тих, хто хоче привідкрити для себе нові горизонти професійного розвитку. Тому що наші спікери, контриб'ютори – це експерти і візіонери топ-рівня, визнані в світі. І вони люб'язно погоджуються викладати для українців онлайн, пробона, тому що вони хочуть підтримувати Україну та українців.
Для КПІшників тут перелік лекторів, які пропонуються, є вкрай важливим, адже там є фахівці, які представляють світову науку в галузі економіки і неодноразово давали вдалі прогнози. Це й фахівці в галузі наноматеріалів, фізики, хімії та також фахівці, які володіють знаннями з сучасного високотехнологічного бізнесу.
Ми забезпечуємо синхронний переклад лекцій українською, тому ви можете обирати, слухати в оригіналі англійською або в, в режимі перекладу українською. Також ми будемо робити запис всіх лекцій для того, щоб якщо ви не встигли або не змогли подивитись лекцію під час її проведення, щоб ви могли мати до неї відкладений доступ і через день, і через тиждень, і через скільки це необхідно. Також буде передбачена унікальна можливість, ви зможете задати питання лектору, написати під час лекції своє запитання в чат, лектор буде обирати найцікавіше і відповідати на них.
Для участі у цьому проєкті студентам і науково-педагогічним працівникам треба зареєструватися на сайті ю джі еф крапка академі, який ви зараз бачите на екрані, і, відповідно, прослухати ті чи інші лекції. А організатори нададуть для університету статистику, хто брав участь, що прослухав, а ми вже, в свою чергу, зможемо зараховувати ті чи інші результати навчання.
Ми впевнені, що ця платформа Ukraine Global Faculty створить потужну таку інфраструктуру, екосистему співпраці, спілкування і розвитку для вчених і освітян різних країн.
Ukraine Global Faculty реалізує благодійний фонд K.FUND за підтримки Міністерства освіти і науки України. Партнерами U G F стали вже понад двадцять університетів.